І про дрон, і загалом про ситуацію на фронті далі буду говорити з Петром Черником, військовим експертом, полковником запасу Збройних сил України. Пане Петре, добрий вечір.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, маємо інформацію. Щойно стало відомо, що Сили оборони вдарили по командному пункту у тимчасово окупованому Криму, вразивши по пункту, в якому перебували, так скажу, високопоставлені російські офіцери. Наскільки уражені, поки що немає інформації. Якого ж типу офіцери, на вашу думку, якого рангу могли перебувати у пункті і наскільки це непересічний випадок?
Ну, це я би не сказав, що це є абсолютно непересічний випадок. За цю війну таких декілька випадків уже було. Як правило, питання, якого рівня штаб, от якого рівня, чи це батальйонний штаб, чи це бригадний штаб, чи це вище, скажімо, з'єднання і об'єднання. Ну, але штаби – це завжди старші офіцери, а доволі частенько і вищі офіцери. Ми маємо вже добрих відмінусованих до десятка російських генералів. Чим відмінусуємо більше, тим краще. Але розуміємо, що від перестановки доданків у стратегічному сенсі сума не змінюється. Усі без винятку російські вищі офіцери є токсичні, а в частині професійні вони всі між собою відносно рівні. Тому що в Росії побудована ще така пруська система, потім переросла в радянську, тепер у сучасну Російську Федерацію, де не шануються інтелектуальні якості офіцера, а шанується виключно особиста лояльність. Тому не думаю, що це якась мега велика втрата для росіян, але будь-який офіцерський склад, який гине, він таки покликаний керувати, вітається, вітається і ще раз вітається.
А чим Сили оборони України могли уразити штаб? Я так розумію, штаби в першу чергу захищаються ППО. Тут йдеться про якусь високоточну ракету чи про що?
Найімовірніше Storm Shadow, найімовірніше або Скальп, як різновид, бо то по великому рахунку одно і то саме, то французька, то британська розробка Storm Shadow, а Скальп – це вже французька розробка, там буквально по мікроелектроніці є деякі нюанси, а загалом двигун, бойова частина, вони однаковісінькі. Ну, інших ракет на цю хвилину не декларувалося, що в нас є на озброєнні. Можливо, допускаю, що Р-360 «Нептун» дійшов свого логічного розвитку. Це також можливо. Ракета доволі серйозна. Дві ракети потопили крейсер «Москва», і те, що вона могла бути перероблена у режимі завдання ударів поверхня-поверхня, вже не як протикорабельна, а суто як ракета сухопутного призначення цілком.
Аналітики вважають, що росіяни можуть швидше захопити Часів Яр, ніж захопили Бахмут і Авдіївку, причому є мета в них зробити це до 9 травня. Чи згодні ви з таким прогнозом?
Я не буду категоричним і не скажу, що це неможливо, але потрібна просто фантастична концентрація сил і засобів. Поки що не видно, що на цю фантастичну концентрацію сил і засобів там зосереджують. Якщо на Авдіївку брали 14 років, а битва за Бахмут тривала більше ніж 10 років, то якщо не засипати Часів Яр просто гігантською кількістю кабів, а тут також є нюанси, так, вони підняли рівень застосування цієї зброї, довели до 100 на добу, але по всій тисячокілометровій лінії розмежування. У них все ж таки носії є вичерпні. Головний носій для коректованих важких авіаційних бомб – це Су-34, і в робочому стані їх в межах до 70 машин більше немає. Ну, немає інформації, що всі 70 машин перебувають у повітрі і скидають, скидають, скидають ці бомби. Тому це малоімовірний сценарій. Чи росіяни люблять символізми завжди? На мій погляд, битва за Часів Яр буде лютою і довгою.
А чи означатиме захоплення Часового Яру якийсь перелам у війні, можливо, там деморалізацію якусь? Тому що, ну, насправді багато військових, я бачу у соцмережах, кажуть, що неприступний цей населений пункт, тому що він на висотах знаходиться. Я просто пам'ятаю, як вся Україна слідкувала і за Бахмутом, і за Авдіївкою. Та тут яке значення матиме втрата населеного пункту?
Противник не відмовився і не відмовиться від фундаментального завдання виходу на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Часів Яр – чергова для цього перепона. Як буде, стежимо.
Буданов прогнозує, що Росія почне наступ наприкінці травня, далі на початку червня. Або. А далі процитую Буданова. Російські війська почнуть наступ наприкінці травня, на початку червня. Я думаю, до цього моменту ми добре підготуємося і подивимося, як піде далі. Без допомоги західних союзників нам буде катастрофічно важко. І те за умови, що вона, по-перше, прийде в достатній кількості, і друге, йтиме далі. Як ви прокоментуєте слова пана Буданова? Чи дійсно ми настільки в цьому наступі будемо залежати від допомоги, і що тоді, якщо її не буде?
Та допомога буде, я не вважаю, що її не буде. Те, що сталося зараз в ізраїльсько-іранському протистоянні, на мій погляд, тільки просигналізувало американцям, що треба нарешті ухвалювати коректні і правильні рішення. Тільки одні Нідерланди от сьогодні вже виділили 4,4 мільярди євро воєнної допомоги. Це дуже і дуже багато. Данія віддала всю свою артилерію, яку мала, як таку. Французи нарощують виробництво коректованих бомб «Хаммер». Німці нескінченно допомагають, плюс найближчими тижнями, ну, можливо, до місяця часу мали би надійти хороші новини із Швеції, бо вони вже стали повноцінним членом НАТО, там точно будуть розташовані американські війська, а ту доволі значну кількість зброї національних сил, які вони мають, вони точно могли би перенацілити до України. І сподіваюся, що нарешті на початок червня, може до кінця червня вже запрацюють F-16, і принаймні знову дуже так актуалізувалася ця новина саме сьогодні. Тому я не думаю, що ми залишимося без зброї у фундаментальному розумінні цього слова. Ну, а зброї багато не буває, і ніколи ми її за цю всю війну не мали в такій кількості, як ми би самі хотіли.
Ви про Ізраїль згадали, тобто виходить, що інформація з Сенату про консенсус щодо допомоги Україні, ви її пов'язуєте напряму з ударом Іраном по Ізраїлю, так? Тобто йдеться про...
В тому числі.
Так, в тому числі, але не повністю.
В тому числі. Ну, політика дуже складне явище, нема у політики якихось однотипових, одновиражених тем.
Так, добре.
Це все нескінченні перехресні стежки, це все нескінченні гібриди. Не забуваємо, що зі Трампом попрацювала ціла низка дуже поважних людей, скажімо, який той самий Джонсон, міністр закордонних справ, і ще багато з японцями включно. Це комплексний підхід, який, мені видається, вже матиме конкретний результат. Сподіваємося, якщо не цього тижня, то наступного, то допомога таки буде визначена. Хоча мій погляд, скоріш за все, що це буде кредит.
Так, але нас це теж влаштує, враховуючи те, що нам треба тут і зараз вирішувати питання з наступом Росії, правильно?
Так, повністю.
ЗСУ показали вщент зруйнований населений пункт Роботине у Запорізькій області. При цьому лунає постійна інформація, що вони туди зайшли, що вони захопили, але захоплювати вже, виходить, нема що. Який сенс так гучно говорити про те, чого вже не існує? Що ну, стерли з лиця землі і йдеться виключно про інформаційні кампанії, тобто очікувати і в майбутньому навколо інших населених пунктів таких вкидів про захопили, не захопили.
Ну, інформаційно-психологічні операції не менш важливі, ніж поле бою, тому що людина приймає і ухвалює рішення якраз через отриману інформацію. Розуміємо по взагалі Запорізькому плацдармі, що для них оця така виїмка, так би її назвати, неприйнятна, вони будуть намагатися її вирівнювати. Але на цю хвилину точно не мають потенціалу, щоб досягнути успіху.
Ще одна новина останніх днів – це Зеленському показали аналог російського ланцета, потужного новітнього БПЛА. Йдеться про БПЛА з машинним зором, і який вже при цьому використовують на фронті. Що вам про це відомо? І чи можуть такі БПЛА, якщо їх серійно там багато виготовляти, замінити, компенсувати нестачу артилерії, наприклад?
Частково так, частково, але ніколи, підкреслю, ніколи БПЛА не замінять артилерію. Чому? Тому що БПЛА – це завжди радіопромінь. Завжди. Противник також на місці не стоїть. В частині радіоелектронної боротьби вони другі у світі досі залишаються, так само, як і по виробництву ракет. Вони нескінченно розвиваються. Радіофізика – це, напевно, найскладніша частина фізики як такої, тому будь-який БПЛА можна обманути, засліпити ребом, ба навіть збити. Ну, а артилерійський снаряд, який виходить зі ствола зі швидкістю від 600 метрів на секунду до 1000 метрів на секунду, в залежності від калібру і типу боєприпасів, збивати практично неможливо. Працюють американці над такою технологією, що Є вже в них досягнення, установка називається «Сірам», а це все тільки на старті, це все дуже дорого коштує, і розуміємо, що нам цього ніхто ніколи не дасть. Артилерія завжди залишатиметься головним засобом ураження. А чим більше таких буде безпілотних систем, тим краще. 50% артилерії, яку ми знищили за березень місяць, там абсолютний рекорд, більше ніж 970 гармат знищили завдяки безпілотним системам.
Дякую вам, пане Петре. Петро Черник, військовий експерт, полковник запасу ЗСУ, був моїм співрозмовником.